Всім привіт! Ми починаємо з вами розглядати останній блок вивчення інформатики і відразу скажу, що нічого нового в цьому блоці не буде. Цей блок присвячений проєктній діяльності та розв'язанню компетентнісних задач. Тобто ми маємо показати, які знання та навички ми здобули під час вивчення шкільного курсу інформатики. Тож поїхали! Для початку два слова теорії. Компетентність. Що це таке? Це проінформованість, обізнаність, авторитетність. В перекладі це слово означає коло питань, у яких людина добре обізнана, має знання та певний досвід. Компетентність також визначається як набута у процесі навчання інтегрована здатність особистості, тобто різностороння здатність особистості, яка складається із знань, досвіду, цінностей і ставлення, що можуть цілісно реалізуватися на практиці. Тобто цей курс присвячений тому, як ви можете застосовувати і обирати програмні засоби для розв'язку тієї чи іншої задачі. Компетентнісні задачі з інформатики можна розглядати як тип технологічних задач, для яких обов'язковим є застосування інформаційно-комунікаційних технологій як засобу розв'язування задачі. Відповідно, ми будемо з вами користуватися різноманітними програмами. Розв'язування задачі передбачає основні сім етапів. Саме на ці етапи буде звертатися увага при оцінюванні роботи. Перша, першим етапом є визначення мети, тобто потрібно чітко розуміти, що вам дано, що треба знайти і що для цього потрібно. На другому етапі пошуку даних ви маєте чітко і правильно віднайти інформацію. Тут перевіряється, наскільки вдало ви можете користуватися пошуковими системами, Google картами і різними інтернет-довідниками. Управління. Ви чітко маєте вміти побудувати схему розв'язку задачі. Що ми робимо в одному програмному засобі, що треба зробити в іншому програмному засобі, а що краще реалізувати за допомогою третього програмного засобу. Інтеграція. Коли дані зібрані, їх необхідно обов'язково перевірити, тому що на деяких сайтах інформації не слід довіряти. І відповідно, якщо ви хочете використати певні дані, перевірте їх у двох або й навіть трьох джерелах. Оцінка. Оцінка – це вибір засобів, якими ми будемо використ... розв'язувати задачу. Тобто це вибір а, кругу програм, які нам допоможуть розв'язати ту чи іншу задачу. Ну, відповідно, створення – це саме розв'язок, реалізація розв'язку вашої, вашого завдання. І передавання – це останнє, презентація та захист ваших результатів.
В задачі номер один, яку ми сьогодні починаємо, я вже окреслив вам всі програмні засоби і зробив напрямки, за якими ви будете працювати. Тобто це така легенька вступна задача. Полягає вона в тому, що родина з трьох чоловік, батьки та дитина дванадцяти років планує подорожувати до різних міст України. Потрібно визначити подорож, яким транспортом буде дешевшою – потягом чи автомобілем. Обґрунтувати вибір транспорту і маршруту, необхідні дані знайти в інтернеті для наступних маршрутів. Їх буде три: Миколаїв-Київ, Миколаїв-Львів, Миколаїв-Одеса, і машина в них буде Toyota Prius один і вісім. Побудувати діаграму, на якій відобразити вартості поїздки до вказаних міст автомобілем і потягом, зробити висновки щодо подорожей. Ну і розробити презентацію за результатами своєї роботи. Відповідно, ми бачимо чотири пункти, за якими ми працюємо. Ставимо собі мету, що нам потрібно визначити подорож, яким транспортом буде дешевшим. Не зручнішим, не швидшим, а саме дешевший варіант нас цікавить. Тобто чітко визначаємо собі мету. Не забувайте, що коли ви будете розв'язувати цю задачу, то потяг в нас може їхати одним маршрутом або іншим, в залежності від того, як ми будемо рухатися з пересадками, без пересадок, проїжджати одними містами або іншими. Так само і для автомобіля можна визначати декілька маршрутів і обрати найкоротший або найкращий для подорожі, тобто швидший, з кращими дорогами, де і е, витрати бензину будуть е, найменші. Друге. Побудувати діаграму, тобто ми змо-, нам потрібно буде проаналізувати наш розв'язок задачі і показати, наскільки відрізняються вартості поїздки автомобілем чи потягом. До речі, там буде ще й вточнення, що ви маєте прорахувати плацкартний потяг, е, варіант поїздки і е, купейний варіант поїздки. Ну і наприкінці ви маєте створити презентацію. Відповідно, ви вже зрозуміли, що ви будете працювати в основному з трьома програмами. Google е, сервіс нам допоможе зібрати всі дані, а от програми у нас будуть наступні. Як бачите, я тут трьома різними кольорами е, виділив ті е, дані, які нам потрібно буде робити. І в текстовому редакторі ми вказуємо, які дані для розв'язання задачі нам потрібно знайти. Вказуємо ключові слова, які необхідні для пошуку потрібних відомостей. Вказуємо адреси сайтів, на яких ми знайшли а, необхідні дані. І робимо підсумок роботи, тобто розв'язок самої задачі.
Далі в Excel ми створюємо електронну таблицю, на першому аркуші якої ми будуємо таблички, на яких показані відстані між містами. До речі, одна табличка буде будуватися для авто, друга табличка буде будуватися для потягу, тому що різними варіантами ми будемо подорожувати, різні е, дороги, різні міста ми будемо проїжджати. Але ви можете робити і е, узагальнюючі таблиці, тобто це буде третя таблиця, з якою буде найпростіше побудувати діаграму, яку вам потріб-, в якій вам потрібно а, порівняти результати подорожі на авто і на потязі. На другому аркуші створити відповідну діаграму. Тобто на першому ми вказуємо всі дані, які ми знайшли для розв'язку задачі, а на другому вже презентуємо нашу роботу. Ну і третій — це а, презентація. Визначаємо кількість слайдів. Я перерахував, які мають бути обов'язково. Це титульний, побудова задачі, тобто сама задача, її умова, аналіз розв'язку задачі, тобто що ми шукаємо, як ми шукаємо, що нам взагалі потрібно для розв'язку. Розв'язок задачі, поетапний алгоритм розв'язання даної задачі. На нього може піти декілька слайдів. І, а, власне, підсумок. Зробити висновки що, е, щодо найдешевшої подорожі. І описати програми, які використовувалися для виконання цієї задачі. Як бачите, в, ці, в цьому проєкті, в цій компетентній задачі всі програмні засоби для вас визначені, алгоритми побудовані, вам лише потрібно реалізувати даний проєкт. Сподіваюсь, у вас все вийде. До речі, всі три файли ви можете додати в розділі «Здати роботу» як окремими файлами, так і е, розмістити їх в архіві і додати вже за допомогою одного файлу, як вам буде зручно. Якщо будуть виникати питання, задавайте, буду намагатися відповісти на них вчасно. Всім успіху і до нового уроку. До побачення!